Доброго дня, сьогодні 23 вересня. Мій перець не померз, хоча було біля нуля у нас. Ще дуже багато зеленого. Померзне чи ні, ніхто не знає. Вон скільки ще зеленого. Це гібрид Кантата. Тут ми вже збирали, збирали. Багато зібрали. Я зараз збираю польот. Тут його теж ще зеленого багато. Вон які великі. Польот, звісно, подобається. Такі великі перці. Ось дивіться. Ну, тут всякі великі, маленькі. Вон який. Ось. Тут ми теж вже збирали. Ну, ще бачите, скільки багато. Ну, буде жалко, що померзне. У нас тут якась географія. Коли прогноз погоди показує 10 градусів, то у нас, значить, буде почти 0. Так і було. Вже два було. Жінки кажуть, на тій стороні яру і 0 було. Ну, дивіться, які кущі. Це польот, красавчик. Буду його садити обов'язково. Прямо здорові такі. Вони товстостінні, тяжкі. Прям 4 штучки кидаєш чи 5 штучок, і вже кілограм. Отак. Померзне чи ні, це ми узнаємо в слідучій серії. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.